В цій серії ми розповімо про те, що нам відповіла Петриківська селищна рада на наш запит, і про соціальний експеримент, чи можна просто підійти до води і не платити за це гроші. Результат виявився цікавим. Розпочнемо з того, що ми здійснили інформаційний запит до Петриківської селищної ради, і їх відповідь нас дещо вразила. За їх повідомленням, вони не продавали жодного клаптика землі і взагалі планують знести паркани уздовж прибережної частини водойми. Рішення користування земельними ділянками водного фонду та передачу у приватну власність земельних ділянок, розташованих уздовж водойми Блакитного озера, Петриківською селищною радою не приймалось. А ще вони додали, що планують знести паркани біля одного із огороджених пляжів. В цьому році на засіданні виконкому прийняте рішення щодо демонтажу паркану біля бази відпочинку «Заїмка» на землях комунальної власності. І останнє, що нас здивувало, так те, що представники селищної ради на вимогу правоохоронних органів постійно приймають участь у слідчих діях. Стосовно перевірок і встановлення фактів порушення норм законодавства, представники сільради відсилають до Головного управління Держгеокадастру у Дніпропетровській області. І ще вони повідомили, що без рішення суду не можуть здійснювати жодні втручання і перевірки. Опираючись на всі отримані документи, ми вирішили перевірити, чи зможемо безперешкодно пройти до води згідно статті 88 Водного кодексу України. Стосовно доступу до водних об'єктів, цією статтею передбачено наступне. Громадянам забезпечується безперешкодний та безоплатний доступ до узбережжя морів, морських заток, лиманів та островів у внутрішніх морських водах у межах пляжної зони, до берегів річок, водойм та островів для загального водокористування, обмеження доступу громадян у будь-який спосіб, в тому числі шляхом влаштування огорож або інших конструкцій, до узбережжя водних об'єктів на земельних ділянках прибережних захисних смуг, що перебувають у користуванні юридичних або фізичних осіб, а також справляння за нього плати є підставою для припинення права користування земельними ділянками прибережних захисних смуг за рішенням суду. Першим об'єктом став пляж «Заїмка». Тут відпочиваючі платять за вхід 75 гривень.
Просто к водичке.
Здесь есть, да, вход, но если вы посмотреть, то недолго.
Не, ну буквально нам к водичке трошки так помаскати воду.
Ненадолго.
Я думаю, ж купатися не можна.
От ми знаходимося на базі відпочинку «Заїмка».
Нас пустили безперешкодно, безоплатно. Прийшли, будь ласка. Але каже, тільки недовго.
А вже після, ну як ми здогадалися, адміністратор, впізнавши нас, вирішив поспілкуватися. Він розповів, що доступ до води є. Якщо людина хоче просто підійти до води на нетривалий час, це вийде безкоштовно. А якщо плануєте залишитись надовше, вам доведеться платити за вхід.
Окунуться, вот окунулись и вышли.
Ну, просто окунулись так, ну, поставили, высохли и пошли.
Пошли.
Все. Ну, сколько ну, минут 10-15,
Да, там,
У
ну,
да, там.
нас есть пропуска с городком.
чтобы не мокрым бежать.
Наступним став новий пляж «Малібу». Там охоронці нас пропустили, але щоб швиденько.
Здравствуйте. Мы хотим покупаться.
75 человек.
А так просто.
Камеру.
А что там?
Ну, я не знаю, это же не моя прихоть. Так хозяева решили.
А кто хозяева?
М?
А кто хозяева?
Да я что знаю.
Ну, мы хотим просто пройтись, там, ноги помочить котловану. Котлован-то городской, Каменского вода принадлежит.
Ну, это вам лучше зайти через этот самый. И там, говорят, там где-то есть дырка.
Ну, а так вы нас не пустите, да?
М?
Так вы нас не пустите, да, помочь?
А вы куда хотите пройти?
Ну, мы просто к берегу хотим подойти, там, где вода.
Ну, там дальше заходят, но они как-то ходят по какой-то тропинке, там, я не знаю.
Не, ну хотя к воде нас пустили, да, в принципе?
Да, к воде нас тут пустили, ну, хоть, ну, я понимаю, это нас пустили. Я думаю, что если бы зашел бы кто-то другой бы, его бы не пустили.
З боку Єлізаветівки вхід до котловану нам не перешкодили. І далі ми пішли на пляж зі сторони спортивно-оздоровчого комплексу «Афіни». Принаймні так в них написано. На прохання пройти до води просто умитися, нам відповіли.
Залог людей 200 гривен.
За что?
100 гривен залог.
А за что?
Так за вход вы будете купаться.
Так это ж котлован городской, доступ бесплатный.
Так он же платный. Платный.
Так и, ну, земля ваша, котлован наш.
Афины. Это частная территория, нужно заплатить за вход.
Хоча, згідно з їх прейскурантом, вартість входу на пляж і перебування на території вартує 50 гривень. В'їзд на мотоциклі 150, а автівкою 200. Цікаво виходить, що вони завідомо завищили вартість і при цьому не відповіли, за що ми маємо платити без жодного чеку. А це чи не ухилянство від податків? Та й на вигляд дівчинці на вході ще немає 18, але це вже питання до інших структур. Повернемося до нашого безкоштовного проходу до води. Нам категорично відмовили, і ми, в свою чергу, запросили адміністратора Афін. Чекали на нього хвилин 20, але до нас ніхто таки не вийшов. Тоді ми, згідно чинного законодавства, рушили до води. Наголошу, ми не користувалися жодною з послуг і не мали на меті залишатися і проводити тут своє дозвілля, а лише підійти до водойми. Пропоную подивитися фрагмент, як на нас відреагували.
Здрасте. Ми проводимо соціальний експеримент.
Убирайте камеру, я не разрешаю себя.
А мы вас не снимаем.
Ми журналісти, вони мене знімають.
Это ж общественное место, правильно?
Ну и все, что вы хотели узнать? Нет, это частная собственность.
Как нет? Не, это общественное место. Не, посмотри.
Посмотрите, дайте официальный запрос, и вам ответ будет.
Никаких мы вам официальных запросов не дадим.
Где они вас не пустили?
О, є запись.
Нет, не здесь. Вот там вот есть проход, пожалуйста, к воде.
Так вы не понимаете, мы не должны обходить.
Мойтесь это.
Мы просто не должны обходить, и все. То есть человек должен прийти там, да, если он пользуется вашими услугами, вопросов нет, вы с него снимаете деньги там и тому подобное. Если человек просто подошел и говорит, я окунусь и уйду, без там торб, без там шашлыка и без того, вы ему не можете препятствовать.
Моя позиция, это частная собственность, все, да.
Ну, частная, вы считаете, что это частная собственность, и вы никого не будете граждан бесплатно сюда пускать, правильно?
Да, я считаю, что это частная собственность. Нет, не буду я пускать.
Не будете. На данный момент вы нарушаете действующее законодательство.
Нет, никто здесь ничего не нарушает.
На данный момент. И будете продолжать дальше нарушать.
Я еще раз говорю, никто ничего не нарушает.
Через низку доказів наших дій із охороною ми таки пройшли до води. Сам пляж не дуже був чистим, де-інде було сміття та пробивалась трава через пісок.
До води нас пустили в Афінах, але через бій І охорона готова була вже скрутити. Адміністратор нагло посилала нас, щоб ми покинули частну територію. При цьому, згідно чинного законодавства, вхід має бути безкоштовним до води.
Насолодившись гостинністю прийдешніх зон відпочинку, ми вирішили проїхатися пляжами лівобережжя. Розпочали свій маршрут з Воронячого острову. В'їзд до цього безкоштовного пляжу зі сторони п'яної дороги. З обох боків коси серед зеленого оазису розташовані невеличкі місця для відпочинку. Ця територія належить Кам'янському, і тут жодного квадратного метру не було продано у приватну власність. І дійсно, тут не беруть плату за вхід або проїзд. Не пропонують ліжаки та платні туалети, та взагалі відсутні будь-які точки для продажу їжі та напоїв. Тобто, якщо для вас важливим є не рівень комфорту, а ціна за відпочинок, це місце ідеально підійде до вас. Заїхали до лівобережного парку. Там зручно розташувався пляж із зарослями очерету, але не забуваємо, що це безкоштовний пляж.
А зараз ми знаходимося на лівобережному парку, де є дуже зручний пляж, і він, до речі, безкоштовний. І плюс того, що тут він вільний, тут є вся необхідна інфраструктура, тут є і кафе, тут є поруч і дитячі зони відпочинку, тут є і різноманітні послуги у вигляді катамарана, як ми бачимо. І кам'янчани, навіщо вам їхати на котлован, якщо є тут своє і ближче?
Інша велика зона відпочинку для лівобережців – це набережна. На момент зйомки було людно, і це був будній день.
Тут, до речі, вхід безкоштовний, безперешкодно. Приходь, купайся, загорай в будь-який час, але з дотриманням комендантської години. А ще тут є інфраструктура також, як і в всіх інших зонах відпочинку.
Стосовно арешту землі, суд у місті Дніпро поки не відбувся. А проте, коли Петриківська селищна рада збирається зносити паркани, ми будемо слідкувати й надалі. Для цього ми відправили їм офіційного листа із проханням повідомити нам дату і час зносу незаконних огорож, адже дуже хочемо бути присутніми на цій події. Роблячи висновки, можна сказати, що кожна людина сама обирає, де відпочивати. У нашому місті є безліч зон відпочинку, починаючи від житлового масиву БАМ і закінчуючи лівобережною набережною. Питання лише у комфорті. Якщо ви маєте бажання гучно відпочити і хочете платити за послуги, на які вам навіть не надають чеки, то можете їхати на Єлизаветівський котлован. Але хочу попередити про завищені ціни за напої та продукти харчування, принаймні у порівнянні з магазинами в місті. Тож для родинного відпочинку спокійно можна відпочивати, обиравши і безкоштовні пляжі, де така сама вода і такий самий пісок. Просто треба взяти з собою все необхідне. На цьому розслідування завершено. Далі мають працювати безпосередньо місцеві та небайдужі кам'янчани, які вважають, що їх права у доступі до води порушуються.